Вітаю, шановні садівники, виноградарі. Всім бажаю міцного здоров'я, мирного неба. Хочу перш за все подякувати за вподобайки, які ви ставите під час переглядів. І сьогодні ми знаходимося з вами на винограднику. Ось як ми бачимо наш виноград. І що нас заставило сьогодні сюди прийти. Будемо обробляти виноград від оїдіуму. Значить, хвороба, яка дуже небезпечна, яка може знищити буквально за декілька днів повністю весь урожай. Значить, для того, щоб цього не сталося, ми будемо сьогодні працювати. Ну, по-перше, якщо ми подивимось на кущ, то оїдіум він не проявляється сильно тоді, коли гарне провітрювання йде. От, як ми бачимо на кущ, у нас трошки є загущення. Але чому ми це робимо? Якщо ми звернемо увагу ось на нижні грони, ось бачите, печуться на сонці. Зараз страшне сонце. І там, де трохи не захищені від сонця грони, йде спека. Пупки, бачите, запікаються прямо на ходу. Значить, щоб цього не було, ми трошки е, загущення робимо, для того, щоб можна було листочками прикривати. Ну, ось як тут, наприклад. Ми побачимо, бачите, воно за листочками і ніякого попечення немає. Гарний виноград, гарні бубки і так далі. Але загущення сприяє розвитку оїдіуму, тому ми будемо обробляти сьогодні від оїдіуму.
Температура ж теж.
Да, ще одне. Страшенно високі температури сьогодні. До сорока у нас на Одещині, навіть вище сорока. А тому, коли обробляти? Ну, я для себе вирішив, що обробляти будемо рано вранці. Чому? Як зазвичай ми обробляємо завжди ввечері. Всю ніч працює препарат, але ввечері, дев'ять вечора, пів десятого вечора, температура тридцять на дворі у нас. Все листя, весь виноград, абсолютно все гаряче. А ось коли вранці, вранці воно трошки остигає, десь температура двадцять два двадцять шість, як який день вранці. І вже краще вже обробляти, я вирішив, що треба вранці. Значить, чим ми будемо обробляти від оїдіуму? Значить, візьмемо такі препарати. А, де ось ще хочу вам показати поряд виноград. Ось бачите, який він гарненький. Поки що чистий. Я не бачу оїдіуму на бубках, але я ходив по винограду і на деяких бубках бачив вже прояв. А тому ми вирішили і
На листках
обробляти. А чогось ці грони, бачите, вони знаходяться внизу.
Листечко прикриті листям, на них сонце пряме не попадає. Тому вони в такому нормальному стані. Значить, ну, перейдемо до, тепер до того, що чим будемо обробляти. Значить, візьмемо ми сьогодні з вами бакову суміш. Одним із препаратів, який ми будемо використовувати, це буде скор. Значить, препарат скор ми його беремо два мілілітри на десять літрів води. І якщо ми візьмемо, у нас є мірка, ми знаємо, скільки нам треба на наш бачок. Відміряємо і ставлю прямо в бачок. Він в рідкій формі. Зараз злиємо водичкою і піде препарат у бачок. Перед цим кожен раз нагадую, що у бачку повинна бути вода. Не менше як півбака або й три четверті. Ось ми бачимо, водичка чистенька вже пішла, весь препарат змився. Значить, інший препарат, який ми візьмемо для нашої роботи сьогодні, це буде топаз. Значить, ну, норми використання топазу це дев'ять-п'ятнадцять мілілітрів на винограді. Ну, ми беремо середній варіант дванадцять мілілітрів на десять літрів води. Тож беремо мірку нашу і наливаємо стільки, скільки в нас потрібно нам на наш бачок. І знову ставимо у бачок, заливаємо водичкою і доводимо до повного бачка, гарненько розмішуємо і починаємо працювати. Ну ж на цьому коротенько все. До побачення, всього найкращого, гарних врожаїв.